Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. На ваші прохання ми продовжуємо вивчати Закон Божий. Сьогодні другий урок, і будемо говорити про властивості Божі. Саме властивості Божі, а не Божі імена, оскільки будь-яке ім'я не може висловити повністю природу Бога. Якщо ми скажемо, що Бог є любов, то ми не скажемо, що Він є дух. Якщо ми скажемо, що Бог є творець, то ми не скажемо, що Він є промислитель. Але все ж таки у Святому Писанні дещо про ім'я Бога сказано. Дещо, але не ім'я. Давайте ми прочитаємо. Книга Вихід, 3 глава, з 13 стиха і далі по тексту. «І сказав Мойсей Богу: ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені, як йому ім'я? Що сказати мені їм?» Ізраїльський народ все-таки мав пам'ять, хто їхній Бог, тому що коли прийде Мойсей, то буде говорити, що це Бог батьків ваших. І у Святому Писанні дуже часто Бог у Тройці Святій Єдиній називається Богом Авраама, Ісаака і Якова. Саме так, говорячи, євреї знали, про якого Бога вони говорять. Але також вони чули, що в інших народів є боги, і вони мають конкретні імена. І дуже часто ці імена виражали сутність тих богів. Але разом з тим вони їх і обмежували. Наприклад, там був Бог води, Бог лісу, там Бог, можливо, повітря, ну і так далі. Бог війни, Бог дощу. І їм було б цікаво, мабуть, знати, яке ім'я Бога. І що тепер Господь відповів, яке його ім'я? Чи взагалі він назве своє ім'я? Бог сказав Мойсеєві: «Я є сущий». В оригіналі буде звучати «Я є Єгова». Єгова і сущий – це одне і те ж саме. Тобто Бог не поставив себе у якісь властивості, які його обмежуть. Він сказав: я є той, що є. Я просто є, я існую. І все. А інші боги видумані, вони обмежені, і вони з'являються і пропадають. Їх люди придумують за своїми похотями, потім забувають. Як, зокрема, наш український народ так і не зберіг конкретних знань про дохристиянських богів. Я читав дослідження про ці боги, і виявляється, що, ну, по-перше, не було писемності, і кожен сам за своєю уявою придумував собі дуже часто Бога. Їх було насправді багато. Ну, а якщо багато, значить, де багато, там нема істини. Істина одна. І Бог істинний може бути лише один. І тому Бог себе не обмежив нічим земним, називаючи своє ім'я. Він сказав просто: «Я є той, що є». До речі, один священик гарно сказав, каже: «Я є єговіст». Він православний священик. Чому? Тому що я вірую в Бога Єгову, тобто в Бога сущого. Каже, я є адвентист. Ну, адвентисти – це ті, хто посилено чекають другого пришестя Сина Божого. І каже, я теж чекаю пришестя Ісуса Христа. Я є євангелист. Так, тому що ми вивчаємо Євангеліє. Я є баптист, так, тому що я хрещений. Ось і тому для нас слово Ієгова не є чуже. Ієгова означає сущий. Це той, хто постійно є. Тепер давайте поговоримо про властивості Божі. Наприклад, Бог вічний. Він постійно є, і він ніколи не має початку. Я думаю, що це нам буде відкрито, коли ми з'єднаємося з Богом. Але так як розповідають, що ті, хто повернулися від Царства Божого, ті, хто могли відчути, що таке рай, мабуть, в них не виникало таких питань. А звідки взявся Бог? А чому він є? Тому що там було так їм добре, що вони із великою біллю назад поверталися. І коли сюди поверталися, вони ніколи не могли пояснити нам нашою людською мовою, що на нас чекає. Один ходив і говорив, казав, все не так, все не так. Ну, тобто не так, як ми уявляли, все набагато краще. Наприклад, той самий Лазар, який 4 дні був померлий і потім воскрес, то весь час він став єпископом і весь час, кажуть, дуже любив їсти солодке. Мабуть, оця їжа солодка, хоча в якійсь мірі могла йому нагадати про це духовне солодке, що він відчув у Царстві Божому. Добренько. Далі, Бог завжди є. Ну, вічний і завжди є, це те ж саме. Бог не змінюється. Це дуже важливо нам знати, що Бог незмінний.
І це означає, якщо незмінний, значить досконалий. Все, що потребує зміни або змінюється, є недосконале, тому що воно змінюється або в бік покращення, або в гіршу сторону, в бік упадку, а Бог є досконалий, тому він незмінний. Бог всемогутній. В чому всемогутність Божа? В тому, що йому все підвладне, але чи все? Як гадаєте? Є дещо непідвладне. І це покрита гордістю людська природа. Бог все може, йому підкорюються сили природи, матеріальний світ, тваринний світ. Але Бог ніколи не чинить насилля над людиною. І Бог чекає сам, коли людина відгукнеться на його заклик і прийде до нього. І коли ми хочемо звинувачувати, можливо, Бога в тому, що в світі є дуже багато зла, то ми повинні розуміти, що зло творимо ми. Бог зла не сотворив. І тільки гордість наша творить все те, що відбувається у цьому суспільстві. Бог не може чинити насилля над людиною, тому що Він дав свободу, а Він праведний. А якщо праведний, то він не може посягати на те, що має свою свободу. Бог хоче, щоб людина із своєї власної волі, із власного досвіду прийшла до нього. Бог всюдисущий, тобто Бог є скрізь. Тут давайте згадаємо знову ж таки книгу Фадея Витовницького «Мир і радість у Дусі Святому». Там говориться про те, що наші думки обов'язково під'єднуються до духовного світу. Він там наводить приклад сім'ї, що коли хоч одна людина із сім'ї починає думати щось негативне, недобре про сім'ю, про інших, інші це відчувають. Хоча та людина тільки подумала і мовчить. Тобто всі думки відкриті перед Богом. Їх бачить не лише Господь, але всі, хто у Царстві Божому. Уявляєте? Ми дуже часто соромимося чогось від людей, щоб люди не знали, а наша свідомість вся відкрита. Правда, вони на нас дивляться під іншим кутом. Мабуть, із співчуттям, із розумінням, із любов'ю. Не так, як ми дивимося один на одного. Але світ духовний бачить наші думки. Паїсій Святогорець дещо по-іншому говорив про це. Він каже, що ми повинні налаштувати свій радіоприймач на духовну хвилю. Тому що він був радистом у війську, коли служив ще до подвижницького життя, до монастиря. І тому він так говорив, що треба налаштувати свій радіоприймач на духовну хвилю. Тобто з'єднатися із духовним світом, і Господь знає наші думки. І сказано, навіть наміри приймає.
Також питали от Фадея Витовницького, наскільки швидко Божа Матінка може відповісти на молитву. Він сказав, що миттєво. Тому що це ми думаємо, і ми є в той момент частина того світу, так як інтернет. Десь там воно далеко, йде та інформація, у Viber скидаєш повідомлення, доля секунди вже в іншого, якщо там все нормально з інтернетом, вже воно там, де б людина не була, на другому кінці землі, вмить, моментально, і повідомлення прийшло. Так само і тут. Ми тільки подумали, і ці думки, вони вже є частина духовного світу. І тому Бог все знає і все терпить. Бог всезнаючий, так, всюдисущий, всезнаючий. Бог всеблагий. Що це означає? Це означає, що у Бога є багато блага, благодаті для того, щоб нас простити, прийняти. І тільки по своїй гордості, а дуже часто від навіювання диявольських думок, людина вважає, що вона нікому не потрібна, що вона в біді, що вона сама. Ні, себе треба перемагати і вірити у Божу благодать, у Божу любов. І Господь дасть кожному по його потребі. Бог називається Отцем Небесним, Бог називається Всеправедним. Ось тут Бог усе задоволений. Що це означає? У Псалмі сказано, що Бог не потребує наших пожертв, тому що йому і так все належить. А чому ж тоді ми робимо пожертви на храм, чому ми допомагаємо бідним? А тому що це нам потрібне. Тим самим ми показуємо, що наша любов є дієва. Пожертви, молитва, піст, таїнства, які ми маємо у церкві, навчання у Слові Божому, боротьба із собою є засобом для того, щоб ми були милосердні. І коли ми робимо справи милосердя, то в нас тоді є справжня любов. Бог Творець, Він все сотворив, Бог Вседержитель, Бог Владика, Він є цар, і Він є промислитель. Тобто, навіть тоді, коли у світі є зло, все одно є шанс для всіх спастися, хто бажає, тому що такий Божий промисел. Зло робимо ми, але навіть у злі людина очищається, і вона може прийти до того, щоб прийняти Божий варіант нашого спасіння. Тобто завжди Бог є промислителем, і навіть те зло, яке ми робимо, Він повертає нам на добро. Ще на початку я пропустив, сказано, що Бог є світло. Так, Бог є світло. Це дуже важливо. Справа в тому, що коли ми кажемо, що Бог є світло, то маємо на увазі не лише те, що Він чистий, святий, так? Тому що в нас святість із чистотою І світлом завжди порівнюється. А ще сказано, що так говорять дослідники сьогоднішні, що Бог світлом творив цей світ. І тепер, як виявляється, що найменші частинки матерії є світловими. Я не буду виводити це там по фізиці, як фізики це говорять, але от вони кажуть, що насправді цей світ створений світловою енергією. Ну, це вже треба цікавитися у фізиків, атомщиків. До речі, я ставив таке питання, вони це підтверджують. Ну, якщо я не помиляюся, то електрони, мабуть, і протони, які складають ядро матерії, мають заданий рух, і от цей заданий рух, він і формує матерію різну, тому що нас оточує дуже різна матерія. І от в цій всій матерії є оці світлові маленькі, по-моєму, їх ще називають кінетичні частинки, які рухаються, і от цей рух створює матерію. Ну, щось ось таке я читав неодноразово і чув. І тому Бог є світло. От, і це світло творить цей світ. Бережи нас, Господи, від усякого зла. Дай Боже нам навчатися у законі Божому. Слава Ісусу Христу!